Всім привіт! Сьогодні розберемо бектест прошлої неділі. Подивимося, як ціна сходила, де можна було зайти, де можна було пропустити або зловити стопа. Довго розказувати не буду. Я создав телеграм-канал, туди скидаю свої позиції. Можете підписуватись в описі під відео. Так, <clears throat> одразу почнемо. Відріжемо до понеділка. В понеділок я не торгував, бо в мене було день народження. Так, що я тут бачу? Давайте відріжемо більше і подивимося, як закрився попередній тиждень. Попередній тиждень закрився тестом імба, тому що, ну, то есть фулфілом, але він не пробив його. Це означає, що ми можемо піти нагору трошки. Плюс у нас є ряд переснятій. Тобто і тут я бачу купу ліквідності, що буде притягувати ціну однозначно. І так, що нам треба? Нам треба тільки якесь підтвердження, якась лонгова Азія бажано. Давайте подивимося, що він намалював. Ну, здається, тут і не було, мені не було де щось взяти, я хотів тут лонганути, але він мені не дав теста. Звідси, тобто, і сам пішов собі. Тобто, в мене не вийшло тут взяти позу, через то я не торгував. Тут ось був якийсь імп мінімальний, який був не в таймінг. І з моделлю теж все печально. Так як тут проти мене якісь були сняття, не особо хотілося. В общем, цей день я просто після оцеї, коли ціна вже пішла на ланч, я вже подумав, що я не буду торгувати, і по факту і не торгував. Далі візьмемо вівторок. У вівторок я отримав першу позицію, це трошки дурного стопа. Зараз покажу.
По-моєму, тут. Я подивився, що ціна зняла тут, потім перезняття, потім ще раз зняла і ліквідності, як бачите, купа. Але я трошки провтикав, що це Азія і може бути ще один додатковий пересвіп. Модель тут вроді була, я в неї зайшов. В моменті він давав мені тейк, ну не тейк, а давав мені мою позицію. Але тим не менш, равні лої зіграли в свою злу шутку зі мною. Тобто тест був, позиція трошки піднялась вгору, він тут давав трохи. Але тим не менш, я отримав стопа. Я вже тут думав, що він йде, бо він почав активно уходити. Але на відкритті Європи, даже не, ну да, на відкритті, на закритті Європи він дав мені стопа. Потім я перезайшов, тому що цілі тут були високі. І я цілився прямо сюди. Я заходив прямо після образування імбаланса. Все з такими цілями. Він дав мені тест, я зайшов, все чітко. Але я відмічав для себе тут цілі перші, на яких я буду дивитися за реакцією ціни. Ну і теж тут. Тут дуже близько, то есть тут хорошо ціна пішла, я просто наблюдав. Після оцього я вже так наблюдав більше, тому що ланч і ціна може зробити все, що хочеш. І далі я тут дивився за ціною, що вона робить, і дивився, що вона починає якісь мутити діла. І якщо я не помиляюсь, то я вийшов, зараз покажу. От моя позиція. Ну, це з 1М графіка, просто я виходив на 1М. Коли ціна почала вже спускатись, я вже почав думати закриватись. І закрився отут, де червона лінія. Це десь примерно отут я закрився. Десь там позиція вийшла в мене 1,4, 1,3 десь так. Але так як ідея моя, вона була валідною, тому що, ну, цей хай він дуже одинокий був такий. Тим більше, що тут я взагалі цілився з самого, ну, типу, з утра цілився сюди. Тому що, ну, ви ж бачите, да, що скільки тут ліквідності, і це ще не все знято. Він сходив вниз, тобто звідси він не дав реакції і закрив імба. Тобто це вероятно, що він піде на перелой. Він пішов на перелой. І я зайшов в позу номер 2. Да, до цього в мене там я не міг зайти, я ловив без убитки. Ось мій стоп. Це мій стоп. Я заходив тут, але по факту, типу, я натягнув, щоб було видніше. Це по фунту без убиток, який я просто не знаю, чому я навіть вийшов. А і тут позиція пішла дуже добре. І от. А, ні-ні-ні. Все правильно. Я тут зайшов, у мене тут був безубиток. Да, а тут я просто вже вроді ціна почала йти. Отут я побачив підтвердження на 3 минутах, тобто order flow з виходом і з імбалансом. І я вирішив, що я тут зайду і отримав тут оцього дурного стопа. Так що не дочекався, просто не дотерпів. І друга позиція в мене була в Америку. Доволі хороша позиція. Де я заходив? Що це за графік? 5 минут. Аж на цьому тесті я заходив. Ага, там, напевно, була модель минут 15 або 30, щось таке. Давайте прогорнемо чуть-чуть, бо я не пам'ятаю. Да, він давав, по-моєму, 30 хвилинну модель. І я його підібрав тут. З 1,5 РР. Десь нижче, значить. Ну, десь так, плюс-мінус. Зараз подивлюсь, скільки в мене тут вийшло. Ні, 2 вийшло. 2 РР, значить я. Ага, на самому тесті я зайшов. На самому низу. Що таке? Тут я десь зайшов. І позиція благополучно сходила до моїх цілей і навіть до остальних цілей. Ось така гарна позиція вийшла. Ну і далі пішла. Я просто не ожидав, що так пізно ціна так далеко дасть. Але тим не менше. Добре. Підемо до наступного дня.
Наступний день, що середа. Щас, щас, щас. Середа. Середа в мене не було позицій. У мене були позиції в четвер. Але давайте розберемо середу. Я бачив цю позицію, я сидів за комп'ютером, але я щось знову ж таки посумнівався, що ціна. Вчора не посумнівався, а от сьогодні, допустимо, в середу я посумнівався і не забрав свій тейк. Тобто цей був хай захищений для мене. Хоча оце все було ліквідність. Но оці два хая, вони були як ліквідність. І було гарно, але я не хотів вже Франкфурт відкривати позиції. Я щось подумав, що Франкфурт я буду частіше пропускати. І отака позиція. Я її наблюдав от відкриття Франкфурта, я її бачив, але все чітко по контексту. Є цель, от, незахищена, нічого практично не мішало, хоча це можна подумати, що було, тобто, якийсь order flow. І це теж мене трошки смущало. Ну так, раз на раз не приходиться. Модель для входу в мене була, тобто зняття ліквідності, перекриття імбаланса, створення ще одного імбаланса, тобто інверсіонного імбаланса, все було чітко, плюс таймінг. Все сходилось, лише єдині нюанси, що я вчора отримав подобного стопа і не хотів заходити в таку. Ну, єдине, що можна тут якесь розліччя знайти, що тут він лишив равні хаї, лої, тут, звісно, нічого не лишив. Давайте подивимося далі. Він почав просто снижатися, тим самим малювати лестницю в лонг. Що тут можна було подивитися? Блін. Ну, я би нічого не предприймав, звісно, але так як цілі там гарні, і якби був пробитий оце якийсь, якби тут якась була файна модель, то можна було б і кудись заходити в лонг, тим більше з таким задьоргом. Ну я також, я сумнівався в тому, що він так пізно сходить. Це дуже вже пізно, це вже в 5 часов у мене закриття Лондона. І виходить, що в 6 він тупо пішов так нормально.
Він також в той же день просто зняв свої цілі, все чітко. Подивимося, що він зробив тут. Він не зняв цю. Тобто обозначив. Ага, подивимося, може і зняв. Зняв. Окей. Четвер. Четвер в мене були пози, але доволі сумнітельні. Тут я вирішив, що контекст лонговий. Але вийшов в ноль. Ну, там може чуть-чуть менше. Потім без убиток я щось почав вже сумніватися, хоча позиція правильна була. І отут я закрив просто мінус. Із-за того, що мене смущало це сняття зверху, там ліквідності трохи було, але по факту треба було сидіти. Тому що тут багато перезнятій було. І лонг, типа, я не дуже хотів тримати. Але я щось пересидів, походу, за графіком. Із 30 минут я тут заходив. Я вийшов з лонга із-за цього, що тут він не закрив імба, а шорт я не додержав. Він дуже високо давав. Хоча і потім я проаналізував, все було чітко. Він зняв ліквідність в імбалансі, перекрив ще один імб, дав ще великий тест, просто смущало, що він піде на перехай, і щось я стриманувся. Тим не менш був тейк. З цілями я взагалі спочатку цілився сюди. З 30 минут, тут вже ж вход був 30 минут, і цілі було теж 30 минутні. Оцей і цей. Як бачите. І також він на кінець дня опять же хорошо пішов. І тут я цю позу вже скидав, по-моєму, в Telegram. Вот для мене був імп. І тут в мене осталися десь цілі хороші, він нарисував. Я думав, що він так же, як він тут знімав 2 дня підряд, я думав, що він третій піде. Тут непогано було сняття. Сняття було.
І на 5 минутах модель слабенька, але на 15 минутах модель получше. Єдине, що проти зняття нормального це вчорашнього дня і Азії, і Лондону. Він передумав йти в лонг, але я вовремя якось вийшов. Він зняв, оцю навіть не зняв, і все, і пішов. І коли він пішов десь сюди, тут я на откаті закрив там плюс пару баксів, щоб з комісією було нормально. Все, і вийшов. Бо вже як би і пізно було, і довго сидів, в общем, така ситуація. І все, і п'ятниця. П'ятниця. П'ятниця, я думав таким образом. То есть він зняв тут і пішов з імбами. Тобто це мені каже про розворот. Тобто, що ціна двигається в шорт. Плюс на 4 часах в мене є самотній хай, лой. Я подумав, що ціна буде шортитися від цього імба. Але я щось поспішив, зайшов. На 3 минутах була модель, а на 5 минутах потім я побачив, що це не модель. Вот, типа. А продовження офа. Тобто я звідси зайшов, получив по голові. Потім дождався, поки ціна дасть мені нову модель. І вже тут модель була получше. Це контекст не поламало, просто це вийшов боковик. Це нормально, просто єдине, що я провтикав з моделлю. А так то все чітко. Закритий імб, інверсія. Тобто я з тесту заходив і сидів до цієї цілі. Закрив десь тут, бо він як почав щось там мутити. Я передумав. Не хотів ждати откат, бо це було в ланч. Вона теж довгенько йшла, але тим не менше. Він зняв оці лої рівні. Я переждав откат, тут цілий час був отката, і він отак почав чудити щось тут, і коли він був тут, я його десь отут і закрив.
А, немає скрина. На телефоні. В групі є точно. В общем, такі позиції були у мене за неділю. По євро. Можемо подивитися, що ціна доволі далеко сходила. В общем, такі ситуації. Якщо у вас є якісь запитання або ідеї, щоб я вам розповів в якості відео про щось, то пишіть свої коментарі, лайкайте, підписуйтесь. Будемо розвивати це все діло на українському ютубі. А зараз в мене все. Я вам дякую. Гарного дня.